Поки українці відзначали новорічні свята, ціни на продукти стрімко злетіли вгору. Після скасування держконтролю за цінами в Україні подорожчали чи не усі харчі. Як змінилася вартість товарів на ринках та які продукти додали у ціні найбільше – далі у сюжеті.
У жовтні дві тисячі шістнадцятого Кабмін вводить новий експериментальний проєкт. Держава протягом трьох місяців не регулюватиме ціни на продукти. Зараз же пілотний проєкт завершився, і експерти підрахували – ціни виросли сильніше, ніж очікувалося. Відтак із кінця вересня по грудень ціна на яйця зросла майже на сорок відсотків. Але продавці запевняють, попит на товар не зменшився.
От зараз ми починаємо опускати ціну. Сьогодні на п'ятдесят копійок опустили. Продажа не падає, одинаково йде. Людям же їсти треба щось.
Перед новорічними святами у ціні підскочили й молочні продукти. Вершкове масло подорожчало майже на двадцять два відсотки, молоко на вісімнадцять з половиною. Домашній сир тепер коштує на одинадцять відсотків більше, ніж минулого року.
Перед Новим годом трошки піднялись, ну чуть-чуть буквально. А зараз опять э, ціни приупали, опять по старій ціні продаємо, так як, так як і осінню. Ми і раніше ціни самі собі ставили, і зараз так само.
Цукор та крупи також зросли у ціні. Гречка подорожчала майже на п'ять відсотків, цукор на вісім відсотків. Вартість соняшникової олії також дещо підвищилася. У м'ясному ж павільйоні продавців більше, аніж покупців. Від різноманіття продукції розбігаються очі.
Сало сорок гривень, з м'ясом п'ятдесят гривень, м'якоть сімдесят п'ять, на кісточки п'ятдесят п'ять, ребро п'ятдесят п'ять, жир п'ятдесят. Перед Новим годом було трошки дорожче, зараз подешевшало.
За період експерименту ціна на сало зросла на шість відсотків, а ось свинина та яловичина навпаки подешевшали. Але навіть враховуючи таке зниження, сумчанам все одно доводиться економити.
Молоко не так часто берем, мясные продукты не так часто берем.
Ціни не, не соответствують зарплатам. Дороговато.
Дороговато, конечно.
Постоянно давлять, давлять и давлять. Спасибо нашему правительству.
Подорожчали на ринку й овочі. Картопля піднялася у ціні на дванадцять відсотків, буряк на вісім відсотків, капуста на півтора відсотка. Експерти ж стверджують, за даними офіційної статистики, подорожчали майже усі продукти. Але чи буде влада знову контролювати вартість продуктів, у Кабміні ще не вирішили.
Период, когда у нас на самом деле отсутствует государственное регулирование и нет рынка, за которым не следит антимонопольный комитет, приведет к тому, что цены начнут расти необоснованно, никто за этим не будет следить.
До того ж, ціна на продукти залежатиме від курсу долара. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.